У Москві заявили, що США передали Росії пункти мирного плану, узгодженого з Україною в Женеві. Речник Пєсков сказав, що деталі обговорять з американцями наступного тижня. Хто має визнати територіальні реалії між Росією та Україною, визначать на цих переговорах, додав Пєсков. Тобто Москва продовжує мріяти про легітимізацію окупації. Водночас Орбан вилетів до Москви на зустріч із Путіним. Прем'єр Угорщини підтвердив візит. І головна тема – це дешеві поставки російської нафти та газу для Угорщини взимку. Але не уникнуть і мирних зусиль щодо України. СБУ знешкодила російських агентів на заході України. Серед завербованих школярка 16 років і двоє юнаків 17 та 20 років. Вони облаштували схованки з деталями для вибухівки, а вийшли на них через телеграм-канали під виглядом підробітку. Куратори з РФ планували теракти в регіоні. СБУ закликає батьків посилити увагу до дітей, адже Росія може спробувати втягнути їх у небезпеку. Артем Мороз для Фактум Інфо.